Протягом останніх трьох років дія закону про державну мову поетапно поширювалася на різні сфери публічного життя. Починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, закон поступово торкнувся кожної сфери – від освіти до реклами, від технічної документації до сфери обслуговування. До того ж тепер, якщо людина бажає отримати громадянство України, їй треба здати іспит на знання української мови, історії України та Конституції України.
Взагалі такі зміни, вони ем, зумовлені тим, що з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації держава, в принципі, і ми, як громадяни України, мали передивитися підходи до прийняття до громадянства України, до володіння державною мовою і, в принципі, до тих осіб, які ем, в обіході використовують українську мову. І створення певних якихось додаткових умов до того вже існуючого законодавства, це, нагадаю, закон про мову, який був прийнятий в дев'ятнадцятому році, і усистематизація, тому що зараз багато і внутрішнього у нас переселення, зумовленого воєнними діями, і все це має виноситись на певний якийсь законодавчий рівень.
Тепер володіння державною мовою України є обов'язковою умовою для отримання громадянства України.
Унормовується те, що, тобто унормовуються строки е, опанування державною мовою е, іноземцями або особами без громадянства, які бажають отримати наше громадянство. Тобто протягом двох років з моменту набуття громадянства України відповідні особи мають скласти такий іспит і надати відповідні документи для підтвердження того, що вони дійсно володіють державною мовою. Запроваджується зобов'язання, тобто береться особа, яка бажає прийняти громадянство України, вона бере безпосередньо на себе обов'язок щодо складення цих іспитів мова, Конституція та історія України. І, відповідно, вводиться ем, така додаткова умова позбавлення громадянства України, якщо іноземець або особа без громадянства не склали відповідний іспит протягом двох років і не подали документи уповноваженим на перевірку цим особам. Тобто от такі у нас вводяться додаткові нормативні регулювання у сфері володіння державною мовою.
Нагадаємо, цьогоріч в липні Україна відзначила третю річницю дії закону про забезпечення функціонування української мови як державної, або, простими словами, закону про мову.
Імплементувався цей закон в, в нашу публічну сферу життя в сім етапів. На сьогоднішній момент є сім етапів, які ми вже пройшли як суспільство для прийняття цього закону. Перший вводився безпосередньо в липні дві тисячі дев'ятнадцятого року з введенням в дію цього закону і передбачав, що обов'язковою для вживання українська мова є для комунальних, державних підприємств, до сфери освіти і публічного простору та публічних комунікацій. Тобто з дев'ятнадцятого року всі установи та підприємства комунальної власності та державної власності при комунікації в публічному просторі зобов'язані були спілкуватися лише виключно українською мовою. Далі. Наступний етап відбувся в січні дві тисячі двадцятого року, і з цього моменту набрали ем, чинності зміни в законодавстві, які стосувались реклами. Тобто з січня дві тисячі двадцятого року вся реклама у нас мала випускатись виключно українською мовою. Далі, в липні вже дві тисячі двадцятого року зобов'язання щодо використання української мови стосувалися сфери охорони здоров'я, науки, застосування української мови в технічній документації, в звітній документації юридичних осіб, ну і, в принципі, будь-яких суб'єктів господарювання, а також підприємств транспортної інфраструктури, які адаптовували зупинки, вокзали, там станції під українську мову. Тобто всі найменування мали бути публікуватись лише українською. Далі, вже в січні дві тисячі двадцять першого року українська мова стала обов'язковою в сфері обслуговування громадян, і, і ем, інформація про товари або послуги мала також надаватись в обов'язковому порядку лише українською мовою. Далі, було ще три етапи. шістнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року закон поширився на сферу культури, туризму, книговидання і книгорозповсюдження, і також вводився вже повторний додатковий іспит для державних службовців, ну, тобто для кандидатів на державну службу та осіб, які мають займати посади в органах місцевого самоврядування. І також влітку дві тисячі двадцять першого року вже вівся екзамен, про який ми говорили, для кандидатів на вступ до громадянства України. В січні дві тисячі двадцять другого року українська мова стала обов'язковою для газет і журналів. З цього моменту вони в обов'язковому порядку мали випускатись лише українською мовою. І вже заключний етап відбувся шістнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року в поточному році, коли простори інтернету, тобто всі соціальні мережі, веб-сторінки, телеграм-канали, ютуб-канали суб'єктів господарювання, які здійснюють там, підприємницьку або іншу діяльність на території України, стали обов'язковими для використання лише на українською мовою. З цього моменту також останній етап, про який я говорю, стало обов'язковим програмне забезпечення, видання програмного забезпечення на українській мові додатків, тобто всі додатки, які використовуються в Україні, вони мають бути адаптовані під україномовного споживача.
І родзинка на тістечку – введення адміністративної відповідальності за порушення норм закону про мову.
Адміністративна відповідальність за невиконання мовного закону настає у вигляді попередження. Це якщо правопорушення, адмінправопорушення вчинено вперше. Якщо ми говоримо про адміністративну відповідальність, яка настає у вигляді штрафу, а штраф у нас може застосовуватись до посадових осіб або до адміністративних правопорушень щодо порушення мовного закону в, в особливо якихось зухвалих випадках, і настає воно, відповідно, штраф виплачується в грошовій формі. Сума штрафу, якщо вперше настає адміністративна відповідальність, три тисячі чотириста вісім тисяч п'ятсот, здається, точно я вам не можу зараз по цифрам.
Ну, ми приблизно зараз так.
Да. А повторюваність порушень мовного закону, тобто друге правопорушення вчинене за рік, від восьми з половиною тисяч до дванадцяти, ну, так, також дванадцять з копійками.
Угу.
Точно зараз не, на жаль, не можу сказати.
Контролювати виконання мовного закону і накладати відповідні штрафи має право уповноважений із захисту державної мови.